Ну, я б сказав, що це день людей з особливими потребами. І сьогодні саме в цьому напрямку дуже багато працюємо, тому що у нас є дуже багато фондів, які цим займаються. От зараз тут представлений фонд, обласний фонд соціального захисту, тут представлений фонд «Людяність», який очолює Юрій Миколайович Журбенко. Є «Жінка, сім'я і молодь» Нелі Ковалюк. Вона є депутатом міської ради. Саме вони, кожен в своєму напрямку, займається тою програмою, яка дозволяє сьогодні людям з особливими потребами отримувати не тільки допомогу, а й створювати ще умови, щоб вони могли відчувати себе комфортно саме в місті і бути потрібними в нашому суспільстві. Чому? Тому що ця праця, вона дає можливість взагалі цим людям відчути себе на одному рівні. От, до речі, програма Нелі Ковалюк, вона називається «На одному рівні». На одному рівні з іншими людьми, які живуть в місті Житомирі. Заробляти так само гроші, мати рівний доступ до всіх установ, і державних, і комунальних, і інших в місті Житомира. Мати можливість сьогодні отримувати ту допомогу, яку сьогодні можуть надавати підприємства області. І саме в цьому ми ведемо дуже чітку і кропітку співпрацю. Ми працюємо більше сьогодні з фондами, тому що вони конкретно знають, кому потрібна допомога, в який час, в якому обсязі. І саме таким чином цю роботу плануємо на протязі всього року. Це стосується видання книжок, це стосується матеріальної допомоги, це стосується засобів для пересування, це стосується взагалі того, щоб була надана навіть проста юридична консультація людям, які сьогодні є з особливими потребами. Тому ми ведемо по кільком напрямкам цьому роботу, а вже як відчувають себе люди з інвалідністю або люди з особливими потребами, це потрібно запитати них. Я думаю, що нам потрібно ще більше багато працювати, але саме головне, що нам вдалося за останній час змінити, це відношення до цих людей. Це люди не ті, які потрібно чогось вимагають. Ці люди вимагають тільки одного. Вони вимагають рівного відношення до них, як і до всіх інших людей. І саме тому я думаю, що нам вдається змінити взагалі в суспільстві ставлення до цих людей. Що це люди рівноправні члени суспільства, вони також само живуть серед нас, і вони також само мають рівні можливості. До цього нам тільки потрібно разом, щоб мати рівні можливості.
Чи в Житомирі створені повністю комфортні умови для того, щоб люди з фізичними вадами вільно пересувалися в Житомирі?
Я хотів підкреслити, що відповісти ствердно так на це питання, мабуть, надзвичайно важко, тому що в цілому і в державі є ряд серйозних, скажімо так, проблем, пов'язаних із повним забезпеченням комфортних умов для людей з фізичними вадами, для інвалідів. І зрозуміло, що і у нас в області є проблеми. Але я хочу сказати, що обласна рада займається цими питаннями. В ці дні ми не просто якби засвідчуємо увагу до цієї теми, В грудні місяці на черговій сесії обласної ради буде прийнята нова обласна програма підтримки інвалідів, людей з фізичними вадами, тому що обласна комплексна програма, яка діяла з 2008 року, вона завершена, і ми будемо приймати нову програму. Безумовно, будуть під це плануватись відповідні фінансові ресурси. Ви підняли, ну, скажімо так, питання, яке достатньо гостре. Умови комфортні мають бути для людей, які, скажімо, на інвалідних візках, які погано пересуваються, і їх доступ в різноманітні установи, от в тому числі, скажімо, ми зараз знаходимося в філармонії, наш обласний театр, ну і всі різні такі об'єкти соціального призначення. Сьогодні ми займаємося цим питанням. Знову ж таки, розроблені кошториси в обласному нашому музично-драматичному театрі академічному. Ми зараз будемо робити оці пандуси, відповідно, всі необхідні такі технічні, скажімо, засоби. І я думаю, що ми продовжимо цю тему, але я хотів би сказати, що протягом цих півтора року у нас в області відкрито 6 центрів соціальної реабілітації для інвалідів і особливо для дітей-інвалідів. На жаль, у нас є майже 6 тисяч дітей з фізичними вадами. І я хочу повідомити, що в грудні місяці буде відкрито наш обласний центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Під нього було прийнято відповідне рішення минулому році на сесії, були виділені кошти. Ми зараз завершуємо відповідну реконструкцію, ремонт, і в грудні місяці ми відкриємо такий центр. Це дасть умови працювати з дітьми на самих ранніх етапах їх реабілітації. Тобто я сьогодні хотів би сказати, що, безумовно, Міжнародний день інваліда – це для нас, для всіх чиновників, для всіх керівників, хто має забезпечувати оці реалізацію програм по підтримці здоров'я людей з фізичними вадами. Зрозуміло, що це не свято, це в черговий раз ми говоримо про свій обов'язок перед суспільством, перед цими людьми. Будемо намагатись максимально активізувати і в тому числі фінансову підтримку. І про це теж буде мова йти на найближчій сесії обласної ради. А сьогодні я хотів би подякувати всім громадським організаціям, а їх у нас 4 і більше десятка, які опікуються категоріями цих людей. Подякувати всім благодійникам, меценатам, які розуміють важливість цієї теми. І ще раз переконати, що ми, як люди, ті, хто відчуває відповідальність, будемо максимально робити, щоб вирішити оці складні проблеми. Житомирській області. Дозвольте вам подякувати теж за вашу діяльність.
Ну і безумовно сьогодні особисто голова обласної ради Йосип Запаловський просив передати вітання людині, яка відкривала сьогоднішнє наше з вами зібрання. І грамотою Житомирської обласної ради нагороджується Прушківський Володимир Станіславович, голова Житомирського обласного фонду соціального захисту інвалідів.
Ми далі будемо також працювати на благо людей для наших всіх інвалідів нашої області. Дякую.
Захід йшла з гарним настроєм. Але перші кроки, коли я побачила, доходячи до філармонії, мене просто, ну, знаєте, жах і просто всередині обурення дуже велике внутрішнє. Раніше музична філармонія була доступна, частково, скажімо так. Наразі проведена реконструкція. Тобто до входу зроблено три перешкоди, три сходинки. Навіщо? В філармонії всередині біля сцени не може стати людина на інвалідному візку. Знаєте, в цей день ніби не хотілося говорити про погане, але просто мовчати про це неможливо. Добре, коли буде подовжена обласна комплексна програма соціального захисту інвалідів Житомирської області? Це дуже добре, так. Якщо обласний корпус депутатської ради, обласної ради подовжить і дійсно виділить на це кошти. Це буде добре, да? Але навіщо виділяти кошти і не робити те, що потрібно? Скажіть, ми ніколи жити добре не будемо, тому що ми не думаємо, що ми робимо. Неодноразово члени громадської організації, яку очолюю, «Молодь, жінка, сім'я», говорили з керівництвом, говорили депутатам, казали членам обласного комітету доступності, що потрібно зробити доступність. Це доступність для маломобільних груп населення. Ви знаєте, жінка, яка йде до театру або до філармонії, вона йде гарно вдягнена, вона йде на високих підборах. І тому лишня перешкода, слизька підлога і великих сходи їй не потрібно. Їй треба зайти королевою до залу. А вона, знаєте, йде собі так от навшпиньки. Про що можна говорити? А про людину інвалідності годі вже і згадувати. Це проблема. І чогось робимо не так, як потрібно. Чому це? Не знаю. Так, ми відпрацювали обласну комплексну програму соціального захисту інвалідів. Я можу відзвітувати за кожну статтю цієї програми. У мене є слайди проведених заходів, що ми зробили і який від того результат. Я відчитуюсь як представник громади, як представник, яка використовувала ці бюджетні кошти. І мені є за що відчитатися. Невеликий результат, але це результат. І повірте, вода камінь точить. І я так сподіваюся, що зрушення є. Аби нам не ставили перешкоди. Це головне. Знаєте, я завжди кажу, нам не потрібно допомагати, не заважайте.
Які можуть бути перешкоди тут, на вашу які можуть представити?
Дивіться, ну навіщо було зробити те, коли тут був гладкий заїзд? Зараз три сходи. Навіщо ці три сходи? Скажіть мені. А? Ні, знаєте, набридло в цьому житті постійно долати якісь перешкоди. Ну, я просто хочу жити спокійно. Не долати перешкоди, не моральні, не фізичні, ніякі. Я просто хочу жити як людина і як жінка. І ми цього прагнемо.
Ви кажете, те, що зроблено, є певний результат. Скажіть, що саме зроблено?
Дивіться, в цьому році ми проводили щороку, протягом 4 років ми проводимо 3 виїзних моніторинга щорічно по Житомирській області. Ми перевіряємо доступність об'єктів соцпобуту, наприклад, в цьому році це був Овруч, Олевськ. І ми бачили, як працює держава, як працює громада і яка співпраця між ними існує. Знаєте, те, що ми бачили в північних областях нашої області, то було так дуже цікаво, тому що нема громади, але десь влада протягом декількох років робила крок назустріч людям, тому що ми бачили гарно пристосовані магазини, пониження бордюрів, де краще, де гірше, але воно є. І я вважаю, що це результат. І знаєте, представники виконавчої влади дуже переживали, як ми оцінимо їх роботу. Після кожного моніторингу ми даємо практичні рекомендації, які надаємо заступнику голови облдержадміністрації, голови обласного комітету доступності. Виправляйте, робіть. Ми вам показали на двох руках, що потрібно робити. Друге питання. Хто це слухає, хто ні. Є люди, які це слухають і виправляють. І тому жити стає комфортніше і краще всім. І це, мабуть, результат роботи. Ми провели виїзну літню школу в селі Зарічани на базі Карітас Спес. Це щорічний виїзд, де перебуває 30-35 людей з інвалідністю і членів їх родин. Тобто якась самостійність, там ідуть духовні вправи, ідуть майстер-класи з батику, з ліпки, з бісероплетіння. Тобто те, що може людина практичні поради, які може застосувати в повсякденному житті. Скажімо так.
Ще одне питання, скажіть, будь ласка, в Житомирі більше депутати жалоби чи громади? Громадські
Скажімо так, ми плідно, сподіваюся, ми співпрацюємо з виконавчими органами влади і з депутатським корпусом. Нещодавно у нас був з візитом Валерій Михайлович Сушкевич, це депутат Верховної Ради, людина, яка очолює комітет у справах ветеранів, пенсіонерів, інвалідів. Людина, яка пересувається інвалідним візком. Проїхавши повз місто, він сказав, в Житомирі досить багато пристосованих місць. Це результат нашої праці.